Широківська громада – це 35 населених пунктів, велика територія, великі виклики. Ми одна з небагатьох громад в області, яка має професійну пожежну службу. Повномасштабна війна створила для нас нові безпекові виклики, тому наш акцент на реалізації безпекових проєктів.
Ми будуємо сучасний безпековий центр громади. Він суттєво підвищить ефективність роботи пожежних команд громади, поліції та рятувальників. Також на базі одного з приватних підприємств створена добровільна пожежна команда. Добровольці пройшли навчання в безпековому центрі Державної служби надзвичайних ситуацій та готові до роботи.
Враховуючи велику кількість сел, нам критично важливо мати ще один пожежний автомобіль. Чим більше команд, тим легше справлятися з сезонними пожежами, наслідками від обстрілів та іншими надзвичайними ситуаціями.
Ми готові працювати, робити це ефективно і швидко. Ми сформовані як добровільча пожежна дружина на базі нашого агропідприємства «Агрофірма Славутич». Поле годує на всіх, а також нашу громаду. Поле може згоріти за лічені секунди. Ми знаємо це, як ніхто цього не знає.
Ми щодня працюємо над тим, щоб Широківська громада була безпечним місцем. Ми працюємо на єдиний результат.